Київський парк імені Пушкіна цього вівторка, 28 травня, став місцем надії та дитячого сміху. Тут відбулася акція на підтримку дітей із аутизмом. «Поділися драйвом життя» – гасло заходу. Тут і благодійники, і журналісти, і родини, що мають дітей з особливими потребами, і пересічні українці.
Наша проблема – проблема комплексная, мы сами ее не решим, мы решим ее только все вместе. Вот когда здесь все вместе, то не так чувствуется, что в твоей жизни беда.
В Европе на улицах очень много необычных детей, не таких, как все. И там к ним очень толерантно относятся. У нас эти дети в основном скрыты, сидят дома. Для них такое мероприятие проводится самый первый раз.
Для двох десятків сімей, що виховують дітлахів із діагнозом аутизм, організатори влаштували справжнісіньке свято. Малечу розважали професійні аніматори, дивувало шоу мильних бульбашок. Особливий сюрприз приготували байкери з Harley-Davidson Club. Дітей та всіх охочих катали на залізних конях.
Наша задача сделать так, чтобы эти люди, эти детки чувствовали себя полноценными членами общества. Я надеюсь, что эта яркая вспышка в их жизни, да, каким-то образом еще укрепит, еще усилит их волю к выздоровлению.
Діагностувати аутизм самотужки неможливо, стверджує Інна Марцинковська. Проте від уваги батьків залежить дуже багато.
Родители могут обратить внимание на то, что их ребенок ведет себя как-то не совсем обычно, не так, как остальные детки. Он избегает зрительного контакта, избегает общения с другими детьми. Сразу же надо обращаться к специалистам.
Акція «Поділися драйвом життя» минула гамірно та весело. Цей проект, на думку експертів, чудовий шанс соціалізувати дітей з діагнозом аутизм та можливість об'єднати родини у боротьбі з недугою. Попри те, що нині існує безліч методик, як з аутизмом жити повноцінно, спеціальних центрів реабілітації в Україні поки жодного.